Святий Ігнатій Лойола в часі реколекцій особливий спосіб пропонує нам іспит свідомості, можемо його теж називати іспитом сумління. Іспит – це є ключ до духовного зростання. Хтось, хто робить іспит, зростає духовно, має можливість духовного зростання. Хтось, хто робить щоденний іспит, має можливість духовного розпізнавання. Що таке іспит свідомості? Це чи іспит сумління, чи взагалі іспит, це є молитва розпізнавання. Ігнатіанський іспит свідомості, він допомагає нам розпізнавати присутність, дію, любов Божу у щоденному житті. Ігнатіанський іспит свідомості зосереджує нашу увагу на присутності Божій, на дії Божій, іншими словами, на славі Божій, де об'являється, в чому, через що, через події, які події, через яких людей Господь об'явив свою славу, промовив до мене. Ігнатіанський іспит свідомості чи совісті – це є це молитва, це духовна вправа, яка дозволяє нам говорити про містику щоденного життя. Це про містику щоденного життя. Іспит свідомості вчить нас жити містикою щоденного життя. Іспит свідомості, наприклад, звертає мою увагу наприклад, на цю мить, коли розплющив очі, куди полинула моя перша думка? Чи я помітив, куди полинула моя перша думка, коли я сьогодні зранку розплющив очі? Чи я помітив схід сонця? Чи я розпізнав, відчув, наскільки Господь промовляв до мене в часі ранкової молитви, в часі святої літургії, в часі утрені, в якому слові Господь торкнувся мене. Іспит свідомості зазвичай ми робимо увечері, Ну, пригадуючи собі цей день. Але ігнатіанський іспит свідомості нас вчить теж, спонукає нас до того, щоб упродовж дня свідомо прожити цей день. Що означає свідомо? Розпізнаючи присутність, дію, любов Бога упродовж дня. І тому в часі іспиту свідомості, ну, Ігнатій на початку просить про благодать, про світло, щоб розпізнавати, щоб більше бачити себе, своє життя очима Господа. Це є ця благодать, про яку Ігнатій просить на початку іспиту свідомості, іспиту сумління. Ігнатій каже, проси про світло Христове, щоб очима Господа побачити, ну, мою правду, як мене бачить Бог. Моя правда – це як мене Бог бачить. Такого деколи немічного, кострубатого. Як мене Бог бачить. Саме цього людині бракує, людина від цього страждає, людина від цього, ну, переживає самотність, пекельну самотність через те, що вона не бачить себе очима Господа. Нічого доброго в собі не бачить. Іспит свідомості якби ну, допомагає нам, ну, розпізнавати присутність Божу, дію Божу, ну, через інших людей. Хтось подарував вам усмішку, і ви в цьому, ну, можете розпізнати, ну, усмішку самого Бога. Якщо є ця уважність, то я можу бачити більше, ну, як мінімум більше. Натомість Ігнатій, ну, про себе говорить в своїй автобіографії, в заповіді прочанина, в кінці, ну, про іспит свідомості, як він жив іспитом свідомості, він говорить, щоразу будь-якої години, коли він, святий Ігнатій, хотів бачити Бога, він його бачив. Тобто іспит свідомості, це, можна сказати, це є таке духовне третє око. Око серця, яке зосереджене на дії Бога, на Його присутності, ні? На Його славі. Ну, бачити схід і захід сонця – це бачити славу Божу. Іспит свідомості – це молитва зрячої людини і вдячної людини. На мою думку, спільна риса всіх святих не є безгрішність, тільки вдячність, прослава. Іспит свідомості вчить нас прослави, вчить нас Бачити славу Божу і відповідати. Іспит свідомості вчить нас відповідати на славу Божу, тобто вдячність – це означає прийняття Божої слави. Я розпізнаю Божу славу, приймаю її, і моя слава, моя подяка – це є відповідь. Іспит свідомості, іншими словами, це молитва, яка вчить розпізнавати присутність Божу, дію Божу і вчить нас подяки. Це молитва подяки. Ігнатіанський іспит свідомості – це є молитва подяки. Іспит свідомості вчить нас розпізнавати дію Божого Духа і також злого духа. Тобто злий дух, дух унинія, дух страхів, він є присутній. І іспит вчить нас розпізнавати, наскільки є теж навколо нас і в нас дії злого духа. Але іспит свідомості ігнатіанський, в чому він, його така відмінність, що він нас зосереджує більше на присутності Божій. Не на темряві, не на грісі. Тільки це не здорова духовність, коли людина тільки там навколо, коли досконалість – це про гріх і про боротьбу з гріхами. Тільки здорова духовність, вона зосереджує нас на перемозі Христа. Христос переміг смерть, Він воскрес. І Він є Богом, злий дух не є Богом. Тому десь іспит свідомості – це про містику щоденного життя, коли в часі сніданку я теж шукаю Бога. Не лише молюся до і після сніданку, тільки в часі сніданку. Я шукаю Бога не лише в часі літургії, але поза літургією, упродовж дня. Містика щоденного життя, словами святого Ігнатія, це шукати, знаходити Бога у всьому. Так дослівно, і в радості, і в горі, і в часі миру, і в часі війни, і в народженні, і в смерті, і в успішних наших служіннях, і у невдачах. Шукати, знаходити Бога. Тому, так, одним словом, іспит свідомості – це унікальна молитва. Унікальна. Для святого Ігнатія це молитва номер один. Вона, здається, є важливішою, ніж свята літургія. Тому що Ігнатій каже, я увесь упродовж дня не служу літургію. Але на іспиті я можу себе запитати, чи я був уважний в часі святої літургії. Тобто іспит свідомості, він інтегрує літургію і решту життя. Інтегрує в духовне життя. Тобто я шукаю, чи я там взагалі молився в часі літургії. Тому це для Ігнатія важливіша молитва.
Вона мене спонукає шукати Бога, бо Він є вездесущий. Але я не завжди є зрячий. Тобто іспит свідомості вчить нас якоїсь духовної такої зрячості. Сьогодні ми мали читання з книги мудрості. Мудрості, ні, це про мудрість. Іспит свідомості вчить нас такої біблійної мудрості, ні, шукати Бога в усьому. Цар Соломон просить про мудрість, просить про навики іспиту свідомості, щоб розпізнавати дію Божу і її використовувати для служіння. Це про слухання, це про споглядання, це про бачення теж, ні, про цей, але теж і, про славу, тобто це теж я говорю теж, ні, я прославляю моє служіння, в контексті іспиту свідомості, це воно проявляється, служіння в цьому, щоб бути з Господом. Основа служіння в чому це бути з Господом, в першу чергу, навчитися бути з Господом. Іспит свідомості за Євангелієм від Марка, 3 глава, 14 стишок, написано, що призначив 12, щоб були при ньому. Іспит свідомості вчить нас бути при ньому. При ньому. Це є основа служіння. Служіння, такого глибокого служіння, бути при ньому. 24 на 7, так. Бути при ньому у проповіді, бути у ньому у всякого роду місійній діяльності, бути при ньому. Це є основа, це є ключ. 24 години на 7. Бути при ньому у відпочинку. Бути при ньому, ні? Служіння. Ні? Служіння це не в першу чергу там для когось бути, тільки бути при ньому. Це так Марко навчає, ні? Катехит. Бути при ньому. Це Марія обрала кращу частку, вона є з Господом. Те, що робить Марта, цього може бути недостатньо. Якщо не при ньому, цього може бути недостатньо. Тому це дуже важлива молитва.